Її називають королевою Євробачення та українською Шейді Лейді. Нині вона гастролює Україною зі своєю новою концертною програмою «Сонце» та планує кілька нових зіркових дуетів. Про свої творчі плани на майбутнє, таємницю відмінної форми та омріяні кіноролі розповідає співачка Ані Лорак. Справжнє ім'я Ані Лорак – Кароліна Куєк. Бажання стати співачкою у дівчини з'явилося ще в чотири роки. дев'яносто другого Ані знайомиться зі своїм нині вже екс-продюсером Юрієм Фальосою. А у чотирнадцять підписує свій перший професійний контракт. І вже за п'ять років стає заслуженою артисткою України.
Мені здається, що я просто виповнюю, е, мабуть, якийсь такий, якусь свою маленьку місію на землі, тому що займаюся улюбленою справою на своєму місці. Тому е, Бог дає мені сили.
Нині кожна її пісня – стовідсотковий хіт. Її фото прикрашають обкладинки найпопулярніших видань країни. А сама Ані і в Україні, і поза її межами на розхват.
Окрім України, ще ближнє зарубіжжя, воно так само чекає з концертами. І в ті проміжки часу, коли мій колектив, саме музиканти, відпочивають, я виїжджаю з маленьким складом, саме тільки з балетною групою.
За кордоном нашу вітчизняну Ані Лорак більше знають як королеву Євробачення. дві тисячі восьмого співачка разом із піснею «Шейді Лейді» здобула на конкурсі почесне друге місце. дві тисячі дев'ятого Шейді Лейді одружилася із громадянином Туреччини Муратом Налкакіоглу. Ані й досі пам'ятає, як закохалася у смуглявого красунчика. На зірковому турецькому весіллі побував і черкасець Олексій Мартиненко.
Кто знает, кто не знает, у меня сестра работает вокалисткой у Каролины. Подфартило так, что Каролина сказала: хочу песен э, мужских, не было кому петь. Я говорю, я спою.
Загалом тобі зіркове весілля сподобалося?
Свадьба понравилась, особенно второй день, ночь и второй день. Было хорошо.
Творчого запалу після весілля Кароліні лише додалося. У дві тисячі десятому співачка з головою пірнула у гастрольне життя. Всеукраїнський тур Ані Лорак з новою концертною програмою «Сонце» наразі триває. Потужний вокал, запальні танці та живий звук – ось із чим Ані Лорак мандрує від міста до міста.
Ты знаешь, с первой улыбки, с первого взгляда. И в небе Я зажигаю яркие звезды для тебя. Знаю я и вместе с
Однак насиченим гастрольним життям невгамовна Лорак не обмежується. Нині поп-діва із задоволенням працює над новими зірковими дуетами.
Если мы с тобой будем вместе, если на двоих одна песня, ты не просто
Роботу із Тімуром Родрігесом завершено, на черзі Філіп Кіркоров.
Ми зустрічалися в Москві на студії і трошечки пробували співати. Не буду розкривати всі секрети, але думаю, що буде гарною несподіванкою дуже скоро дует.
Мріє Шейді Леді і про дуети із всесвітньо відомими співаками.
Рікі Мартін такий, він зараз не співає, але щось таке цікаве, якщо вийшло, мені здається, тому що він такий симпатичний, дуже такий яскравий. Можливо, щось можна було б таку якусь танцювальну пісню гарну.
Не виключено, що зовсім скоро шанувальники співачки зможуть оцінити не лише її вокальні, а й драматичні таланти. Невтомна Лорак мріє про кіно.
У мене на руках зараз один сценарій серіалу. І, чесно кажучи, не дуже хочеться е, зніматися в якомусь серіалі, грати якусь там Машу, Таню, Свєту, якусь там роль таку. Хочеться дійсно достойне, цікаве кіно, яскраве, де б я могла показати всі свої, скажімо, драматичні таланти, які, безумовно, відчуваю, є.
З огляду на такий шалений ритм життя відпочивати поп-діві просто ніколи. Енергії та наснаги, за словами співачки, додає їй глядацька любов.
Немає ніяких секретів, там, що от мажу щось на обличчя, або роблю такі рухи, і ой, диво там. Нічого такого немає. Любов глядачів. От я не знаю іншої відповіді, тому що е, дійсно втомлюсь. Ну кожен, уявіть собі, кожен день концерти, переїзди і виснаження після кожного концерту. Вижимаю костюми і кажу, ой, не можу. Потім е, після концерту дивлюсь на, на глядачів, да, і оплески, квіти, емоції, і десь беруться ці сили, на наступний день знову хочу на сцену.
Мовляв, з такою колосальною підтримкою глядачів виходити щодня на сцену – одне задоволення.
Верю я в наше счастье, знаю я, не жить дня без тебя. А дальше, а дальше остынет день, а дальше, а дальше огонь растет, а дальше, а дальше Не будет сна, и страсть без сна, и так сильна.
У квітні зірки продовжують активно гастролювати. Гурт «Тік» прибуде до Черкас вже шостого квітня. Головні олені країни представлять на розсуд черкасців свою нову антикризову концертну програму.
Але в нас не вийшло, вмерли коні, залишилося червоне дишло.
п'ятнадцятого квітня до Черкас завітає ВІА Гра. Подейкують, що у новому складі. Білявку Тетяну Котову замінить двадцятирічна випускниця фабрики зірок Єва Бушміна. Фабрикантка стане дванадцятою учасницею ВІА Гри за десятирічну історію гурту.